Дівчата, поки ми ще не почали щедрувати, давайте скоріше будемо ворожити на хлопців.
Давайте, давайте.
Слухайте, дайте но мені склянку з водою.
А, так.
О, мені ще треба віск.
Ага.
Дивіться, хто хоче дізнатися, у кого жених буде багатий або добрий. Хочете?
Так, хочемо.
Ось що треба зробити. Берете склянку з водою і потрошки наливайте віск.
Зрозуміло.
Якщо вийде метелик, то ваш обранець буде добрий. А якщо зіронька, то багатий. Що в мене? Багатий! В мене багатий!
Ой, Дарино, тобі аби лише багатий. Головне, щоб добрий був.
Добрий. Що мені з цієї доброти? За доброту нові черевички не купиш. І сережки мені з брильянтом ніхто за доброту не подарує.
Так, слухайте мене уважно. Дайте мені дві нитки: чорну і червону, і миску з водою теж дайте. Ми ці нитки скрутимо та кинемо у воду. Якщо вони розплутаються, то чоловік буде добрий, люблячий, багатий.
Багатий.
А якщо залишиться скрученими, то поганий і злий.
Не хочу злого, аби був тільки багатий.
Та дівчата, слухайте мене.
Ну-ну-ну.
Головне це ім'я.
Так?
Ім'я хлопця. Зараз ідемо на вулицю і не забудьте запитати першого зустрічного його ім'я.
Ага.
Так і буде називатися ваш хлопець. Ось мені подобається ім'я Сергій, а вам?
А мені Вакула.
Ой, а не те Вакула, що тобі чобітки подарував. Через те тобі різко стало подобатися його ім'я.
Ану, цить, бо щас отримаєш від мене. А мені хлопці прислали листи.
Давайте почитаємо.
Давайте читати. Слухайте, що пише. Візьми мене в женихи. Може, я й не зовсім гарний та роботящий. Вже як за щось візьмусь, за вуха не відтягнеш. Спати можу до обіду.
Спати.
А що, вже обідати люблю? О Боже. Обідав би до самої вечері, а вечеряв би до самого сніданку.
Ой-ой-ой.
Вибереш мене, горя не знатимеш, це ж треба було.
Боже.
Ой, а ви цього послухайте. Я хазяйський син, багатий, маю дві курки.
Багатий.
Одна, правда, сліпа на одне око, а друга не несеться. Зате бачить добре. Маю землі видимо-невидимо. Скільки б не дивився і не придивлявся, не побачиш. А що же худоби? І жуки, і мухи, і гусь. А що же комарі? Світу білого не видно.
Оце худоба.
Так, не треба нам.
Подивися, що цей пропонує.
А ну, ну, ну.
Не підходять тобі інші хлопці, бо тобі потрібен роботящий, розумний та гарний, ось як я.
Так.
А мама каже, що я такий гарний, як місяць, а розумний, як п'ять писарів вкупі.
Моя мама каже.
Мені б ще таку дівчину, як я, а то візьму гірше, люди сміятимуться. Ти не дивись, що я такий замурзаний. Ти мене вмий, причеши, і можна під венешкин дибати. А цілуватися я й зараз готова.
А їм би аби цілуватися. Ой, дівчата, ну у нас і женихи. Та ну їх, давайте краще на вечорницях гуляти.
Давай.